Ми радо вітаємо вас в Черняхівському краєзнавчому музеї, в нашому невеликому храмі муз, де зберігаються зосереджені археологічні, історичні пам'ятки та природничі матеріали. В центрі міста Черняхів за адресою Шевченка, 6 розташовувалось приміщення краєзнавчого музею, двері якого відкриті для численних відвідувачів. Краєзнавчий музей – окраса і гордість нашої Черняхівської територіальної громади.
Експозиція музею розгорнута в шести залах. Зараз ми знаходимося в першому під назвою «Природа». Він вміщує в собі матеріали, що дають можливість розповісти про географічне положення, рельєф, ґрунти та клімат. Природа Черняхівщини розкрита в декількох темах, починаючи з геологічної історії краю та закінчуючи сучасною флорою та фауною. До тематичних екскурсій у залах додаються відеофільми по Червоній книзі та заповідних об'єктах краю. У другому відділі ми можемо побачити справжню окрасу цього музею, якою є діарама під назвою «Стоянка первісної людини». Це залишки ранньопалеолітичної житомирської стоянки, яка була виявлена в 1959 році. Вона була знайдена експедицією Житомирського краєзнавчого музею біля села Городище на лівому березі річки Свинолужки. Дуже цікавим є комплекс експонатів, присвячений побуту сільського життя кінця XIX століття. Загалом експозиція залу етнографії побудована на експонатах різних верств населення Черняхівщини. Представлена колекція дерев'яного посуду, гончарства, сільськогосподарського знаряддя та хатнього начиння, обладнаний інтер'єр селянської оселі. Тому зал під назвою «Українська хата на добро багата» допомагає відвідувачам краще уявити побут своїх пращурів, пізнати їх традиції, звичаї та обряди.
Особливістю наступного відділу є акцентування уваги саме на культурному контексті Черняхівщини. Тут можна ознайомитись з унікальною вінтажною вишивкою, чиї орнаменти раніше прикрашали будинки наших прадідів та прабабусь. Можна побачити, чим жило СМТ, розглянути перші випуски газети «Нове життя», а також подивитись, які раніше були телефони, верстати, друкарські машинки та інші прилади. Наступний зал присвячений страшним подіям, які відбувалися в часи Другої світової війни. Діаграма експозиції цього залу переносить уяву глядачів у пекельні години, коли відбувався бій біля села Піщанка. Тут також зібрані різні рідкісні документи, світлини, зразки вогнепальної зброї, бойові нагороди, речі фронтовиків, а також газети та плакати. Наступна зала, яку ми відвідаємо, називається «Сьогодення», а це означає, що наша онлайн-екскурсія майже дійшла до завершення. Отже, цей відділ – це розповідь про ту або іншу людську долю, про людей, яким Черняхівщина дала путівку в життя, стала для них справді малою батьківщиною. Хто ж вони, герої нашої виставки? Це вчені, артисти, письменники, спортсмени, імена яких сьогодні пов'язують з гучними досягненнями. Також тут можна знайти інформацію про наших воїнів-захисників, які є героями не лише Черняхівщини, але й всієї України.